Вільний! Обережно! Тут кровосос! Розібрався з потворою. Тепер мені допоможи. Молодець, сталкере. Уграв виродка. А аптечка, сподіваюся, знайдеться?
Ось, тримай.
Дякую, виручив. Купони вже в тебе на ка пе ка. Не люблю бути винним.
Що тут сталося?
Та... Ех, волівці покликали замовлення обговорити. Але точку перед зустріччю не перевірили. От і пішли на корм кровососу. Бляха, з якими дебілами доводиться працювати.
Судячи з переписки волівців, вони у тебе вільних замовили.
Ну так і що? Мораль мені читатимеш?
Нащо? Не тебе, так іншого б найняли. Виконавець завжди знайдеться.
Ага, отож бо. Мудрі слова, вільний. Ну, бувай здоровий. Дякую за допомогу.